Доброго дня, шановні депутати, присутні на сьогоднішньому пленарному засіданні 55-ї позачергової сесії Світловодської міської ради присутно 18 депутатів і Світловодський міський голова. Кворум, необхідний для проведення 55-ї позачергової сесії, є. 55-ту позачергову сесію Світловодської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
<clears throat> Шановні депутати, підрахунок голосів пропонується затвердити таким складом комісії: Коломієць Олександр Дмитрович, Корф Тетяна Вікторовна і Піскова Наталія Васильівна. Пропоную підтвердити склад лічильної комісії натисканням на пульт.
Коломійця нема.
Коломойський пішов.
Він в залі.
Це не думайте, він в залі.
Ото такі уважні депутати.
Ну ви ж вище сидите окремо.
Дякую. Визначтесь, будь ласка, хто у вас буде головуючим на... Да, Олександр Дмитрович. Дякую. Переходимо до розгляду порядку денного питань 55-ї позачергової сесії Світловодської міської ради. Пропозиція в цілому.
Ще порядок денний показати.
Якщо треба, давайте покажемо ще порядок денний. На екран виведіть, будь ласка.
Основні фінансові питання, там у нас іде допомога постраждавшим.
А це на весь перелік, що комісія?
1.1 про внесення змін до рішення Світловодської міської ради від 22 грудня 2020 року номер 16 про затвердження комплексної програми Світловодської міської ради, точніше, Світловодської міської територіальної громади соціального захисту і соціальної підтримки. Це якраз програма «Турбота», по якій ми будемо виділяти кошти 5 мільйонів. Давайте в цілому приймемо і тоді, будь ласка. Прошу в цілому.
Бюджет.
Соцеконом — це технічні правки, це те, що включені державному статус там учасникам АТО прописали, ми пишемо як законом.
20 за, в цілому прийняли.
Захисників, захисниці, та-та-та-та-та.
Перше питання про внесення змін до рішення Світловодської міської ради від 22 грудня 2020 року номер 16 про затвердження комплексної програми Світловодської міської територіальної громади соціального захисту, соціальної підтримки окремих категорій населення «Турботи» на 21-25 роки, що фінансується з бюджету Світловодської міської територіальної громади. Внести зміни до рішення Світловодської міської ради від 22 грудня 2020 року номер 16 про затвердження комплексної програми. Відповідно, орієнтовні обсяги фінансування на 24 рік, пункт 4.2 розподілу 4, розділу 4, вибачайте, програма надання одноразової матеріальної допомоги вразливим верствам населення Світловодської міської територіальної громади, які опинилися в тяжкому становищі внаслідок надзвичайної ситуації, а саме пожежа, затоплення тощо, змінити з 1 мільйону на 6 мільйонів гривень та викласти у новій редакції відповідно до додатка. Таким чином ми пропонуємо дофінансувати 1 мільйон і ще 5 мільйонами по програмі. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію міської ради з соціально-гуманітарних питань. Є додаток відповідний, додатком ми дофінансуємо 5 мільйонів гривень, але зараз затверджуємо програму. Прошу пропозиції. З вільного залишку воно буде, да. Прошу в цілому. Дякую, 20 за, програму підтримали. Наступне питання фінансове. Будь ласка, прошу, Наталія Костянтинівна.
Ні, про внесення змін соцеконом.
Соцеконом, соцеконом.
Стоп, стоп, стоп. А, вибачайте.
Це технічні правки, всі міняємо назви, там просто технічні.
Мені просто тут черга неправильно поставлена. Да. Наступне питання про внесення змін до рішення Світловодської міської ради від 19.12.23 року номер 2160 про затвердження програми соціально-економічного розвитку Світловодської міської територіальної громади на 2024 рік. Внести зміни до рішення Світловодської міської ради від 19.12.23 року номер 2160 про затвердження програми соціально-економічного розвитку Світловодської міської територіальної. Всі зрозуміли, да, прошу?
Да, технічні правки.
Да. Прошу підтримати.
Дякую, 20 за, підтримано. Тепер фінансовий блок, будь ласка, прошу внесення змін до рішення Світловодської міської ради від 22 грудня 2023 року номер 2165 про бюджет Світловодської міської територіальної громади на 2024 рік.
Перше питання, да, це збільшення по головному розпоряднику управління соцзахисту 5 мільйонів на надання одноразової допомоги вразливим верствам населення, які опинились в тяжкому становищі.
Це
Внаслідок вільний залишок.
згідно цієї програми, напрямок вільний залишок, будь ласка, прошу підтримати 5 мільйонів.
А надо в цілому, наверное, или нет?
Ні, окремо.
Ні, так, а там же ж.
Окремо це ж.
Еще ж два.
Ну.
Надо.
Так всі озвучте і в цілому проголосуємо.
Можемо в цілому.
А, не, есть еще.
Що там ще затикали, кажіть сразу.
Так, сейчас, теперь 1 480 000, це головний розпорядник УЖКХ, розробка проектно-кошторисної документації будівництва полігону твердих побутових відходів міста Світловодськ, отримувач Карат, за
Кажем зараз.
Це не судовий збір, це ВКД.
рахунок зменшення резервного фонду
Ні-ні-ні, це реально, це...
І
і послуги з впорядкування Світловодського звалища твердих побутових відходів, обвалування, переміщення і ущільнення твердих побутових відходів, прокладання під'їзних доріг на території полігону. Одержувач Карат 281 тисяча 200.
дивіться. Дивіться, стосовно цього останнього рішення я поясню. Тільки що у нас були присутні представники ДСНС, може бачили, коли під'їжджали сюди, вони казали про категоричність і терміновість цих робіт, які треба проводити, тому що вже другий день вони, третій вже, мабуть, да? Тушать пожежу і заливають, відповідно, навіть дощ не допомагає. Тому треба виділити ці кошти для того, щоб припинити, скажімо так, тління на міському сміттєзвалищі відповідних робіт.
Ні, ні, це не то.
Там окремо визначені карти, а це окрема історія, яку треба відвалування зробити. Прошу. Пропозиція кожну суму окремо?
Кожну, значить.
Ну а що, ви не будете голосувати? Ну навіщо окремо? Ну. А, сміттєзвалище нехай горить, да? Ну.
Давайте окремо.
Давайте.
Якщо пропозиція окремо, давайте окремо.
Управління соцзахисту населення 5 мільйонів. А, за основу, да.
За основу.
Як в цілому.
Ну так питання, що
Так, я пропоную в цілому. Давайте один раз проголосуємо і все.
Дивіться, я ще скажу, важливість цих питань, можливо, чули, зараз вже, скажімо так, в повітрі відчувається.
Ну, депутати, які не будуть голосувати, ви ж розумієте, да? За сміттєзвалище.
Нічого взагалі не зрозуміло.
Взагалі нічого не зрозуміло. Зрозуміло, що приїхала ДСНС і що ж там могло. Хай і розкажуть нам.
Дивіться.
Є же ж Ну, руководитель, ну, хай виступить, розкаже, що.
Ну да, вот это будет реально.
Расскажи.
Заслушали правильно.
Просто уже там четвертый день живут до 12 часов ночи.
Та давайте 5 мільйонів виділимо людям, а потім будемо обговорювати інші питання.
У меня уже сил нету микрофон ходить.
Що таке? Ми прийшли сьогодні для чого?
Ні, давайте і це послухаємо.
А це послухаємо після того, як проголосуємо
Бо це теж важливо.
Це дуже важливо питання.
5 мільйонів.
Бо ці люди, ось ви запах ощущаєте в городі?
Окремі питання, давайте окремо проголосуємо по бюджету. За основу
Чого
Пропозиція основу?
давайте окремо за кожну позицію.
вибираємо?
За основу.
Прийдуть оці, поки ми тут
За основу.
За основу.
стоїмо, хай,
За основу.
ми чекаємо.
19.
За основу прийняли, будь ласка, озвучте перше питання.
Перше питання: 5 мільйонів отримує, ну, головний розпорядник управління соцзахисту.
Управління соцзахисту по програмі «Турбота» 5 мільйонів на допомогу. За пропозицією. 20 за, рішення підтримано. Наступне питання.
Наступне питання. Головний розпорядник управління житлово-комунального господарства. Зменшення з резервного фонду 1 480 000, розробка проектно-кошторисної документації.
Пропонується за рахунок зменшення резервного фонду зробити підтримку і навести лад на міському сміттєзвалищі шляхом розробки ПКД. Я прошу депутатів почути і не відкидати це питання, тому що це дуже важливо. Всі ви кажете про те, що треба впорядковувати стихійні сміттєзвалища, але в першу чергу не кажемо про те, що треба впорядковувати наше міське сміттєзвалище. Воно потребує дофінансування, воно... Ставайте, будь ласка, до мікрофону, будь ласка, я прошу. Я даю інформацію, ви зараз між собою спілкуєтеся. Я кажу про важливість цього питання. Якщо ми просто будемо відкидати, не чути, тоді буде крайнім знову-таки хто? Міська влада. Ми зараз виносимо відповідні пропозиції для того, щоб депутати почули важливість цього питання. Розробка ПКД – це тільки перший етап. По ПКД буде прописана конкретика, де буде стояти сортувальна лінія, а це окреме питання, щоб фінансувати і придбати цю сортувальну лінію. Ми зараз просто відтягуємо це питання, а міське сміттєзвалище вже тліє. Четвертий день тліє. Сьогодні ви чули відповідний запах. Якщо ми думаємо, що ми цього не почуємо, ми так само зараз з сесійної зали підемо в місто, в громаду, і тоді до вас же ж будуть мешканці казати, а що це таке? Я вам про це зараз наголошую. Зараз прошу підтримати якраз ПКД, це кошти на ПКД, це теж займе деякий термін.
Після того ми будемо, відповідно, зараз я запрошую, дзвоню, не піднімають трубку ДСНС, для того, щоб вони приходили і казали, що ці роботи, які зараз вони виконують, пролив оцих от тліючих, вибачте, схилів, а там ви бачили це сміттєзвалище. Треба, я сьогодні поїду туди, я покажу, що там відбувається зараз. Ми звертаємося до вас, щоб ці всі роботи заплановані зробити відповідно ПКД. А термінові роботи, які зараз у нас треба, профінансувати зараз. Ну так сталося, що у нас не впорядковано воно сміттєзвалище, я просто прошу підтримати, тому звертаюся до депутатів. Я розумію, що зараз у кожного депутата є своя думка, я розумію вас. Але зараз кількість людей, які знаходяться зараз в залі, депутатів, може бути недостатньо для того, щоб це рішення пройшло. І як ми тоді будемо дивитися в очі людям, коли зараз всі підуть на, вибачте, кладовища, поминальні дні, і буде, вибачте, сморід. Ну, тому прошу підтримати. Прошу просто, я просто чесно скажу, домовлялися з ДСНСниками, вони кажуть, Андрій Іванович, не дасть, скажімо так, ефекту пролив. Називалися навіть конкретні об'єми, обсяги. На 100 квадратних метрів 12 кубів води. Ось, будь ласка, ще раз секундочку. Олександр, чуєш, а де ви зараз? Де ви зараз? Дивіться, я ж просив, щоб ви підійшли на сесію. Зараз от депутати задають питання. Хочеш, я поставлю тебе на гучний, але це буде чутно, щоб ти сказав про важливість виділення коштів конкретно на пересипку зараз по сміттєзвалищу. Можна тебе поставити на зараз на гучний зв'язок? Почекайте. Диви, я зараз ставлю тебе на гучний зв'язок. Олександр знаходиться зараз на роботі. Будь ласка, спробуй.
Доброго дня, шановні депутати, міський голова. Питання наступне, дивіться, починаючи, ну, всі знаємо, коли почалась пожежа на сміттєзвалищі. Силами особового складу відкритий вогонь на сьогоднішній день повністю ліквідований, але є приховане тління на нашому сміттєзвалищі. На вчорашній день ми також проводили гасіння пожежі, не гасіння пожежі, пробували робити, заливати водою, але ми всі знаємо, що заливати водою приховане тління недоцільно. Тому важливість питання пересипки, не пересипки, а засипання саме того місця, де йде приховане тління, якби забезпечити обмеження доступ кисню до самих осередків пожежі, ну, є дуже важливий на сьогоднішній день, тому що з кожним днем наше збільшення буде масштабів тління і буде ще більше диму на наше місто. Неприємного, як ми всі бачимо, результат.
Чи є якась додаткова інформація треба депутатам?
Якщо треба, Питання я відповім.
Ні, ну це наступне.
Ні, дивіться, я зараз про всі питання, щоб тоді не затримувати його. Тобто, якби, дякую. Дякую, Олександр, на зв'язочку. Дивіться, я просто озвучу це питання окремо, тобто ми ж тільки що по порядку денному пройшли з фінансові три питання, всього три питання. Одне питання ми проголосували, виділення коштів на підтримку одноразової матеріальної допомоги постраждалим. Друге питання ПКД. Я вам пояснив, ПКД треба для того, щоб впорядкували по новому законодавству, ми відповідно пропонували всі заходи, які треба або обов'язкові на нашому сміттєзвалищі, щоб тоді ми взагалі до цього питання не поверталися. Я прошу один раз прийняти це рішення і все. І ще раз. Прорахована вже цифра, так.
Це інститут.
Це то, що ми голосували.
Є грошова пропозиція до інституту.
Дивіться, якщо ви думаєте, що там цифра піддається сумніву, я прошу підтримати депутати, і це ми пройдемо швидко і не будемо затягувати наш час.
Ставте на голосування.
Друге питання ви озвучили? Розробка ПКД.
Да, оно на екрані.
На екрані, будь ласка, прошу підтримати депутатів. Одного голосу не вистачило.
Юрій Петрович, ви не голосували чи не дожали?
Ну, партійно вирішили не підтримувати, поки не буде роз'яснень конкретно, можливо, ПКД.
Від кого?
Щодо виділення коштів на пересипку, я підтримую в цілому дане питання, якщо воно буде.
Наступне.
Дивіться, ну, давайте наступне голосуємо.
Наступне? Наступне 281 200, головний розпорядник УЖКХ, послуги з впорядкування Світловодського звалища твердих побутових відходів, обвалування, переміщення та ущільнення.
Окремо за пропозицію.
281.
281 200.
І що цього вистачить для того, щоб провести?
Ну, поки що, хоч щось.
Це зараз, да.
Це те, що у нас залишилось
Прошу за пропозицію.
З перевиконання. З 9 мільйонів
За
Ну, это сейчас вот
перевиконання.
пропозицією.
Да.
горело, ну все ну, подвалы позакрывали.
Це у нас все, що залишилось з перевиконання.
И теперь надо свалку засыпать, потому что он там тлеет.
Якщо
Прошу підтримати.
це буде 0?
Ну там 485 гривен. Гривен остается. 457 гривен.
Будь ласка. За пропозицію. Дякую, 20 за. А тепер в цілому, так?
Это, да, теперь в цілому, да.
Всі в цілому.
20 за, рішення прийнято. Всі питання, так? Всі питання порядку денного 55-ї позачергової сесії Світловодської міської ради прийняті. Дякую депутатам за роботу. 55-та позачергова сесія Світловодської міської ради оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую депутатам, гарних вихідних і спокійних.